Група дніпрян організувала незаконний продаж зброї та боєприпасів. Потенційних покупців шукали через месенджери. Днями правоохоронці затримали банду.
Оперативники управління стратегічних розслідувань Дніпропетровській області спільно зі слідчими обласної поліції викрили організовану групу торговців зброєю. Відповідно до отриманої оперативної інформації, група місцевих мешканців займається незаконною переробкою та продажем зброї та боєприпасів, потенційних покупців для якої шукають через месенджери. Вартість товарів коливалася від п'яти до ста двадцяти тисяч гривень. Викрили одного з учасників групи під час продажу гвинтівки та отримання за неї сімдесяти п'яти тисяч гривень.
Загалом були задокументовані факти продажу фігурантами зброї та боєприпасів на загальну суму чотириста тисяч гривень.
Наразі організатору та двом його спільникам повідомлено про підозру та обрано запобіжні заходи у вигляді цілодобового домашнього арешту. Санкція статті передбачає покарання до семи років позбавлення волі. Процесуальне керівництво здійснює Дніпропетровська обласна прокуратура.